Не буду брехати, от не можу я все знати. Я знаю тільки от який маразм взагалі.
Девід Марія Христос?
Деві Марія Христос, і як його звали, Господи, я весь час забув.
Знову забув. Кривоногов, ні?
О, Кривоногов, да.
Бач, я вже майже запам'ятала.
Деві Марія Христос і Кривоногов. Ну, взагалі, релігійних течень таких доволі, ну, не можна ніякому ображати людей, які вірують. Вірують, ну, хтось вірує, що їм допомагає. В мене є знайомі, які вірять, що вони щось там їдять і вони через це житимуть вічно. Є люди, які переконані, що вони вірять в якусь силу і теж це їм допомагає, вони мають натхнення. Я теж вірю в якісь штуки, хтось мені крутить пальцем біля візка. Я така, знаєш, церква свідків Єгови. Так?
Угу.
Хтось до цього ставиться доволі з такою сильною іронією. Є таке, я не буду свої коментарі давати, тому що мене зараз не винуватять в тому, що я якийсь там, що я принижую чиюсь віру, чиїсь релігійні уподобання. Але в Охтирському районі на Сумщині один мужчина, який є прихильником, прихожанином, вірянином церкви Свідків Єгови, не хотів служити. Причому, що він є офіцером запасу. Військова лікарська комісія з ним попрацювала і визнала його придатним до військової служби. А він по повній впирався. Йому ТЦК намагалися вручити повістку, а після того, як він відмовився, він сказав: я свідок Єгови, я не хочу нікуди йти воювати, це повністю протиречить моїм релігійним внутрішнім цінностям. Йому, значить, Охтирський суд на Сумщині в результаті йому провів засідання і винес йому 3 роки тюрми. Тепер молитву свою він буде читати не на передовій, а буде читати, дивлячись на небо. Але бачитиме він його у клітинку.
Про молитви.
Так.
Сьогодні на сесії Луцької міської ради сталася дуже цікава історія.
Так.
До речі, от зараз Луцьк – це яка область?
Волинська.
Браво! Молодець. Багато людей не відповідає на це питання.
Ну, Волинська область, так, Луцьк місто, так.
На сесії у Луцькій міській раді один із депутатів запропонував молитися перед сесією, перед кожним пленарним засіданням, перед кожною сесією.
Так. А за що? А за що молитися?
Я тобі зараз процитую.
Так.
Депутат, якого звати Роман Бондарук, заявив, що лучанам треба показувати приклад, прививати любов до рідного міста. І от він каже: я хотів би сьогодні запропонувати експеримент, який, можливо, став би правилом, відмовитися від критики людей і перейдімо на критику ідей. Ми несемо відповідальність перед громадою для квітучого міста, приємного відкриття.
Так.
Ми маємо навчитися довіряти один одному, і нашими чеснотами мають бути порядність та доброчесність. І більше того, він запропонував, аби от якраз оцю порядність, доброчесність зберігати, перед початком сесійних засідань здійснювати молитву, а читати її мав би його колега, який є пастором церкви євангельських християн-баптистів.
Угу. І що ти думаєш з приводу такої ініціативи?
Слухай, якщо воно поможе, то я не проти.